Рано вранці від обласного управління національної поліції від'їхала бортова «Газель», завантажена провізією, овочами, м'ясними консервами, питною водою і солодощами. Це не гуманітарна допомога, це провізія для бійців спецбатальйону «Чернігів», який вирушає на схід боронити від північного агресора мирні міста і села. Те, що не вмістилося у вантажівку, вдень бійці погрузили в автобус. Як і завжди, в зоні відповідальності поліцейські батальйону «Чернігів» будуть охороняти стратегічні об'єкти, чергувати на блокпостах, здійснюючи пропускний режим людей та вантажів, словом, підтримуватимуть правопорядок. Окрім того, завдання чернігівських поліцейських – знищення диверсійно-розвідувальних груп ворога, які намагаються проникнути в український тил. І хоча переважна більшість бійців у складі батальйону досвідчені воїни, які не вперше їдуть на Донбас, без інструктажу заступник начальника головного управління Національної поліції в області Олександр Сіліверстов підлеглих не відпустив. Він акцентував увагу бійців на пильному стеженні за російсько-терористичними військами, які регулярно порушують мінські домовленості і продовжують обстріли українських позицій та цивільного населення як зі стрілецької зброї, великокаліберних кулеметів та гранатометів, так і з мінометів, які мали б бути відведені. Провести бійців на схід прийшли колеги, друзі та рідні правоохоронців. Вони мали змогу на власні очі побачити, що бійці повністю забезпечені харчами, обмундируванням та засобами захисту і озброєння.